Вітаю, друзі! Сьогодні вечірній ефір. Будемо говорити про найцікавіше і найважливіше, що сталося. Ну, начало, розпочалося все дуже добре для України. Бавовна розцвіла спочатку в Росії, потім в Криму, потім знов в Росії. Окрім бавовни був ефект лінзи, хлопки, які треба відрізняти. Це інший сорт бавовни, це російська бавовна. А потім були е, випадкові запалення, людський фактор, сьогодні це ж про те казали. В будь-якому випадку Росія палає та вибухає, це непогано. Але все було б добре, якщо б не наші слуги народу. Один слуга взяв хабар на вісімдесят п'ять тисяч доларів, але це частина тільки, і сказав, що ні, не брав. Це йому підкинули. Другий слуга подає законопроект про те, що хто хоче, той воює. От так. От, от, от вас призвали, а ви кажете, ні, ця квіточка не для цього цвіла. Е, гаразд, багато тем. Давайте про все це поговоримо сьогодні з Ігорем Лапіним, бо він до деяких тем ставиться дуже особисто. Вітаю, Ігоре.
Привіт, слава Україні!
Героям слава. Скажи мені, будь ласка, ну як тобі сьогоднішня бавовна зранку? А, вчора з'явилася інформація від Цаплієнка, що російські танки йдуть з добрими прицілами, і сьогодні завод, який виробляє ці приціли, біноклі та іншу оптику, якось так бабахнув. Ну, дійсно, експерти не можуть ще розібратися, це був ефект лінзи, людський фактор чи все ж таки бавовна. Але результат нас задовільняє. Що скажеш?
Ну, дивися, я знаю ще, ще крутішу версію, що корупція в стані ворога – це наше все, це <laughs> перший крок до перемоги. Е, наскільки я трошки почитав, поаналізував, поаналізував медіа, значить, там йде така версія, що цей завод, ну, грубо кажучи, тирили гроші там і все, ну так, по-простому. І з метою, щоб не відповідати в суді, бо там подали на них в суд, там нібито декілька днів тому і десь мало бути якесь засідання і так далі, то в них відбувся ефект лінзи. Тому я думаю, що тут, ну, ефект лінзи пов'язаний з, з корупційним петлянням, е, і, в принципі, ну, скажімо так, ніщо так не роз'їдає держави зсередини, як власна корупція. Ми це знаємо, як кажуть, де-інде на власній шкурі, о, тим не менше, Цей, ця, ця історія заслуговує на увагу і в цьому також ключі. Можливо, це не, не совпадіння, але не думаю. Ну, десь така історія. Що стосується е, сухопутного, альтернативного сухопутного коридора в Крим, <laughs> по якому там блукають росіяни, ну, теж досить цікава історія. І навігатор в них там щось бреше, бо вони пишуть, що то Росія, а навігатор супутник каже, ну не зовсім там щось в них, і вони там петляють якимись <laughs> очеретом, <laughs> полями і так далі. Теж нормальна історія. Ну, але все-таки все рівно треба дожати до кінця історію, яка називається Острів Крим. І той так незаконно збудований Керченський міст має все-таки рухнути. Ну, що ще можна додати? Тут мені навіть тут додати <laughs> нема що. Хлопки, нежданно, совпадіння, не думаю.
Або, як завжди, недопалки. До речі, було сьогодні ще дві версії. Перша версія мені дуже сподобалася, що це вибухнув не завод оптики, а завод по виробництву фейерверків або склад фейерверків. Але, <clears throat> скажімо так, так бабахнуло, що фейерверки можуть відпочивати. А друга версія мені сподобалась теж. Це халатність. Але версія про те, що це Б П Л А або диверсія з боку Росії, від України, вибач, відкинулася зразу. Бо визнати це, це навіть не визнати, що спецслужби Росії лайно, це навіть не визнати те, що вони взагалі ні на що не гідні. Це визнати інше, що Україна в Росії почала робити те, що їй потрібно. І, наприклад, це тільки одна з історій, а буде далі і далі. До речі, от я не можу пригадати, а до двадцять четвертого лютого двадцять другого року таке щось відбувалося в Росії? Ні? А чому?
<laughs> Совпадіння.
Не думаю. В будь-якому випадку ще були вибухи сьогодні в Керченському порту, вибухи були на території Росії, саме в Курській області. Росія бабахає. Росія бабахає, Росія палає, Росія взагалі, знаєш, їм не так е, загрожують санкції е, Збройні Сили України, ядерні ракети, як те, що вони себе спалять. До речі, це був би непоганий фінал. І навіть я уявляю собі, як все палає, і, знаєш, фоновим треком іде пісня «Москва, горять твої, горять твої купола», чи якось так. Але от вона на фоні, і це найкраще було.
Ну, я тут хочу все-таки сказати ще один момент в рахунок доповнення до вище наведеного, хоча це, в принципі, не ми, ну це ж не ми, але хочу привести слова Залужного, який казав, ну не можна бити західною зброєю, значить буду бити нашою зброєю.
Ні, ні.
Ну, десь так. Він процитував вірш Шевченка, який починався зі слів «мені однаково». <laughs>
Ну, я тобі скажу більше, скоріш за все, все ж таки я схиляюсь до версії, що це е, наша біологічна зброя, геномодифіковані комари, які викор-, використані, А, ні, не покусали.
Покусали.
Вони просто атомізовані, і саме їх запускають, вони прилітають, бабах, і все в шматки. Ну, дивись, ми можемо жартувати довго на цю тему, а головне, щоб це було ефективно, і головне, щоб це ломало логістику та забезпечення Росії. Це ламає і логістику, і ламає забезпечення. Тому аплодую всім, хто планував, хто виконав, і, як завжди, слава Зе Се У. Але, знаєш, слава Зе Се У – це добре, але не можемо ми сказати слава слугам народу. Тому що черговий представник президентської фракції «Слуга народу», до речі, не є членом партії, але є членом фракції, Андрій Гунько взяв хабар. Ну, неочікувано, дійсно, ти ж зрозумієш, що коли бере хабар представник а, президентської фракції, це завжди неочікувано. Ну, завжди. Ніколи такого не було і знов трапилось. А, ну, на цьому тижні він, мабуть, дійсно перший. Так от, а, його версія, йому це підкинули. Я знаю, що підкидають, ну, дійсно, зброю, наркотики. Це буває. Ми знаємо, так випадки були. Перший раз бачу, що підкинули вісімдесят п'ять тисяч доларів. До речі, записи перемовин Гунька, які є у НАБУ, мабуть, теж підкинули, але в НАБУ вже. Як ти вважаєш, він відмажеться, чи він буде, як і Кузьміних, який теж отримав, якого взяли на хабарі, і теж, але його взяли на двадцять тисяч доларів. Бачиш, апетити зростають. Так от, він теж буде сидіти і тихо голосувати в Верховній Раді, чи все ж таки хоч когось а, зможе наздогнати самий справедливий та чесний наш суд?
Дивися, друже, е, на моє глибоке переконання, ну, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня жоден з чиновників, корупціонерів, депутатів, яких привів «Слуга народу», не сів. З'явилися м, такі незвичні прецеденти, на моє глибоке переконання, це дуже ризикована штука, але тим не менше, пам'ятаєш, був такий е, схематозник Злочевський, і він отримав е, той, що хотів шість мільйонів хабаря дати директору НАБУ і САП, от, за ті свої розслідування, за ті схеми.
Вибач, п'ять мільйонів, п'ять мільйонів Назару Холодницькому. Назар е, про це проінформував <laughs> НАБУ, його взяли, того взяли з фактажем, взяли з грошима, все, все, посередники взяли. І от зараз я от дивлюсь, я, вибач, я зараз дивлюсь на цю історію і думаю, от е, Назар сидить і думає, а що так можна було просто домовитися і все?
Але закі... Але
Він не хотів це зробити, і ці гроші ж пропонував. І з'ясувалося, що хтось погодився, когось все ж таки вмотивували.
Розумієш? Справа в тому, що такий, така лазійка, яка називається угода зі слідством, має мати на меті щось більше для держави, ніж той якийсь там, ну, дрібненький чиновник, тобто який там заключив угоду, але здав більшу крупну рибу. В цій ситуації я от не можу зрозуміти позицію антикорупційного суду, новосформованого. Ні, ну я знаю, що там вже є деякі судді, в яких там дружини, адвокати і так далі, але тим не менше, шістдесят вісім тисяч гривень штрафу – це покарання. Знаєш, а дехто каже, ну як, ну він же ж там на Зе Се У донатить. Ну нормальна тема, я порахував, ну думаю, ну можливо він же ж задонатив там нормальну цифру. Якщо подивитися з точки зору людини, яка мала десь там трошки йому не хватало до, міль-, до мільярда доларів, то він задонатив на Зе Се У менше двох відсотків. В нас підприємці єдиний податок платять п'ять відсотків. Ну, то, то розумієш? І ще я проаналізував його статки до того і його статки зараз. Друже, він попав на двісті мільйонів доларів. Тільки справа в тому, що ці двісті мільйонів доларів точно не на Зе Се У пішли. Де ділися? Ну, совпадіння. Так от, повертаючись до теми нашої розмови, чи, чи, чи сяде, чи не сяде. Виходячи з цих всіх прикладів, там Трухіни, Трубіцини, хто там хтось втік, хтось не втік, хтось комусь там Кирило Буданов підписав дозвіл втікти там і так далі. Ну, вроді би, як і не сяде. Но, но, що я замітив? Зеленський починає скидувати шлак. Зеленський починає себе дистанціювати від того шлаку, який він сам присунув до парламенту. Ну, хто знав тих слуг? Їх слухай, ну, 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 ніхто їх не знав, вони в житті не, не, нічого толком там не, не вміли, крім сцени. Ні, вони це робили професійно, можливо, але ще раз наголошую, як політики, як законотворці, як люди з досвідом, як люди, які мають позицію, проукраїнську позицію. Їх всіх ніхто не знав і з цим всім їх не ідентифіковували навіть. Сьогодні Зеленський почав боротися за виживання. Йому активно, повір мені, я, ну, якщо буде питання далі, будемо мати можливість про це поговорити, йому активно почав допомагати в цьому Єрмак, тому що для Єрмака виживання – це президент Зеленський другий срок, бо інакше це турма. От. І от в цьому контексті я допускаю, що чим ближче до кінця війни, тим ближче до виборів. І тим ближче вже до реальних посадок для отого всього шлаку. Зеленський буде скидувати з себе це все, щоб дистанціюватися, і в нього це дуже добре виходить. Дивися, навіть політтехнологічно, навіть медійно. Глянь, як гарненько, рейтинг Зеленського вісімдесят, там, рейтинг е, парламенту сім відсотків, там сім і сім, якщо не помиляюсь, остання соціологія. Розумієш? Тобто при таких розкладах вже, в принципі, парламент можна достроково розпускати. Ну, зрозуміло, в нас війна, вибори, ми зараз не про це не говоримо, але наскільки він вміло дистанціюється від того шлаку, який сюди присунув. Тому не виключено, Що ми станемо свідками, коли будуть жертвувати пішаків, потім будуть жертвувати конів, робочих конячок, можливо, якихось там офіцерів, на кшталт там Вані Баканова, ну і потім, можливо, дійде ситуація до агента Ферзь чи Козир, я там не знаю, хто там, хто як. Ну, це вже пішла боротьба за виживання, і маю е, дуже серйозну надію, що, в принципі, мені ж то все рівно, заради чого він їх посадить. Головне, щоб вони сиділи.
Ну, дивись, вони ж вони сиділи, але поки вони не сидять і е, грибуть як останній день. В, мабуть, велика кількість слуг або прислуги, неважливо, зрозуміло, що в майбутньому парламенті їм нема місця, жоден політичний проєкт їх не візьме. Вони не тільки ноунейми, вони скоріш а, такі вагомі тяжелі на ногах, які не дають сплити. І зашквареність і дискредитація, яка в них, ну, не дасть їм можливість кудись війти. А вони почали себе забезпечувати. І от в мене запитання. Я розумію, що Зеленський буде зараз намагатися відсторонитися від них. Я розумію, що він дав команду, давайте там тих, хто неважливий, чіпайте, або Єрмак дав, або Татаров, неважливо. Але а, кількість може бути такою, що це вже не допоможе. І м, якщо і далі буде відбуватися, тому що дивись, вчора Гунько, сьогодні Мазурашу стає відомим після того, як подає законопроект про те, що можна обрати для себе службу. Ну от не, не готовий я морально служити. До речі, а Мазурашу не хоче самостійно взяти і піти служити? Ну то чому ні? Ну ти ж служив, я служив, Ігор Луценко з нашого скликання служить, Таня Чорновіл з нашого скликання служить, а з нашого скликання загинули деякі депутати. Чому він не хоче піти і замінити? Чи в нього теж бажання нема? І це він під себе а, зараз такий а, законопроект виписує. Під себе і свої, свій електорат. Чи хоче сподобатись? Я розумію, що вибори наближаються. Я розумію, що вони рано чи пізно будуть. І він скаже, бачите, я про вас піклувався. Не про Україну, не про майбутнє країни, не про націю, не про громадян, а про тих, хто готовий там сказати, я не хочу воювати, я квіточка не для того зростала, мамина черешня. От скажи мені, будь ласка, а тобі не здається, що кількість зашкварів буде тільки збільшуватись? І навіть а, система не врятує зараз всю, всю цю камарілью від того, щоб сказати, ні-ні, це не вони, я не знаю, хто це. Від, нагадають, а Анал Табу Яременко, це хто? Хто його привів? А гвалтівник Іванісов, хто його привів? А Трухін, перший, до речі, перший офіційний корупціонер Верховної Ради дев'ятого скликання. Не я кажу, Вищий антикорупційний суд так каже. До речі, перший зрадник теж зі «Слуги народу», Ковальов. А, дякую Богові, що знищений. Так от, е, ну от, якщо подивитися на все це, Чи допоможе така от, ну, превентивна очистка від шлаку? Шлака забагато.
Ще раз наголошую, ще раз наголошую, спочатку ж віддають пішаків, воно не допоможе. Потім почнуть віддавати робочі конячки, потім почнуть віддавати офіцерів певних, можливо, там таких, як Ваня Баканов, як я вже наголосив. І вже потім дійде до агента Козир чи агента Ферзь. Але Янукович робив те саме, пам'ятаєш, коли йому казали, слухай, Яник, дітей побили, віддай Захарченка. Він каже, ні, своїх не віддам.
Не віддавав.
Каже, потім вже каже, ну ладно, забирайте Захарченка. Ми кажемо, ні, ні, почекай, почекай, давай вже тепер разом з Колею Азіровим, вже нам самого Захарченка мало. Він, ні, не віддам. Чим то закінчилось? Закінчилось тим, чим закінчилось. Та? Тобто я говорю сьогодні про долю Януковича. В цій ситуації вони ж так само поступали. Вони ж спочатку навіть пішаків не віддавали, порушуючи всі свої обіцянки. Ну, пам'ятаєш, за кнопкодавство, будемо бити по рукам, виганяти з парламенту. Пам'ятаєш? Ну, ми ж це все проходили, ми це все бачили. Так от, стосовно Мазурашу, то є питання дуже цікаве. Я скажу, в якому контексті. Ну, справа в тому, що поки йде війна, виборів не буде, а після війни то вже йому і не прийдеться йти служити. Але для чого такий законопроект? Це можна проаналізувати з пріоритетів і цінностей, які сьогодні пропагує Беня Марафон. Які в них пріоритети і цінності? Виділити тридцять мільйонів не на другу частину е, фільму, там, умовно, «Кіборги два», а на першу частину уклоністи там <laughs> і Поворознюк. Ну, я так зараз, можливо, там не без назв, там Інгулець там один, розумієш? Тобто в них іде популяризація не захист вітчизни, популяризація не честі служити з побратимами, воювати, захищати рідних, близьких, дітей. В них іде популяризація саме уклоністів. Ну, але він же ж не міг написати, що давайте будемо прощати уклоністів, які там втекли по підробним документам. Він написав просто, давайте дамо якусь там альтернативу, щоб уклоністи могли уклонятися, ну, не так палівно, як вони до сьогоднішнього дня уклонялися. Я не здивуюся, якщо виясниться, що через систему «Шлях», ми вже бачили, там «Слуга народу» одна там давала можливість втікати за кордон, да, тобто ми знаємо, там теж попалась на хабарі, п'ять тисяч триста, пам'ятаєш, викидувала там через забор, не пам'ятаю її прізвище, бо, чесно кажучи, ці ноунейми мене задовбали. Я просто хочу, щоб люди розуміли, що мені взагалі не цікаво, ну, умовно, е- прізвище першого прем'єр-міністра уряду Зеленського чи другого прем'єр-міністра уряду Зеленського, чи, можливо, буде якийсь там третій прем'єр-міністр уряду Зеленського. Це все Зеленського, це їх не обирає парламент, це назначаються вони, розумієш? Тому що, ну, так працює система, яку вибудувала команда Зеленського. Вони так вибудували цю систему. Єрмак, можливо, самий успішний е- вибудувальщик різного штибу, тому що він переміг у всіх, у всіх дворцових е, інтригах, та? Тобто у всіх тих банковських <laughs> інтригах від слова банкова.
До речі, ти правий. Андрія Богдана він з'їв.
Так.
Потім Арістова, якого бачили на позиції його заміни, він з'їв. Зараз, кажуть, непогано доїдає Арахамію. Ну, подивимось, що там далі.
Ну, Кирила Тимошенка він з'їв. Та слухайте, він, та.
З'їв. Да, він...
А оцей, хто там був там в них ще на початку, я не пам'ятаю, що відповідав за децентралізацію.
Трофімов. Трофімов.
Трофімова з'їв. Ну, Шефір пропетляв, бо там покушення було, пам'ятаєш? Ну, він якось пропетляв тоді від, від, від з'їдення. От і все. Тому ну, тут треба віддати належне його вмінню. Він зміг це.
Гаразд.
Так, окей.
Я погоджуюсь з тобою, а, але ти знаєш, я трохи додам. Дивись, а, по людях можна м, судити по їх діях, і тоді не буде нічого неочікуваного. Ну, наприклад, ти знаєш, що помічник Мазурашу, офіційний помічник, був на самому початку його каденції спійманий на хабарі і корупції. Це офіційний факт, але чомусь про це всі мовчать і ніхто не пригадує. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Гунько, який, кому підкинули вісімдесят п'ять тисяч, отримав подарунок від свого, офіційно від свого е, помічника, з годинник Бреге за десять тисяч доларів. І е, за це йому, на нього наклали протокол НАЗК, тому що, ну, все зрозуміло, там навіть, ну, це навіть ідіоту зрозуміло, що відбувається. І от дивлюсь я на все це і розумію, що, ну, все ж на поверхні. Що? Що не ясно? Взагалі про кожного з них можна було подивитися і дізнатися все раніше. Але мудрий український нарід обрав собі владу і зараз вихльобує. Гаразд, це нарід обрав владу. А от те, що Паша Мерседес а, обрав собі варіант, коли він заплатив більше тридцяти трьох мільйонів гривень і вийшов, а розвідник Червінський сидить, це про що говорить?
Ну, ще раз наголошую, це е, ціна і цінності. Ціна і цінності. Що для кого має цінності? Це перший момент. Другий момент. Це говорить про те, що політичний офіс Еф Ес Бе Російської Федерації дуже успішно працює на теренах України. Я зараз не, ну, тут не прив'язую, якщо когось там не звинувачувати е, голослівно і так далі, але Паша Мерседес на свободі – це дестабілізація держави під час війни? Так. А умовно, якби Червінський був би вдома, та, там, під домашнім арештом, ну, можливо, там, да, а це якимось чином могло би дестабілізувати державу Україну? Звичайно, ні.
Ну, по багатьом причинам. Тобто, і от в цьому контексті е, якраз і є ота історія, де потрібно згадати, бо гріх буде не згадати в цій ситуації, Татарова. Ну, куратор нас судової системи, ну, Єрмак ще цього не зміг поки що. В нього нема стільки мастей, він ще не такий юрист. Він зараз більше дипломат, він зараз очолює, як я говорив сьогодні, <laughs> Криворізьку школу дипломатії. Ну, це, звичайно, саркастична теза, але тим не менше. Отже, тут не гріх згадати Татарова. А Татаров, то тут можна далі вже йти до Портнова і йти до Москви. Тому я ще раз наголошую, якраз пріоритет розхитати державу, тому Пашу Мерседеса випустять. Бо якби пріоритетом було би, в принципі, ну, скажімо так, не шкодити державі, ну, то Червінський на волі точно би не шкодив би державі, а Паша буде. Медійно, публічно, ну, це вже не важливо, це буде. І вони добавляться з цим всім, вони дограються, що десь воно може тріснути і вибухнути. Оце от е, Паша Мерседес е, полутесла. Розумієш? От, от в чому ситуація. Тим більше треба бути уважними. Там, якщо не помиляюся, в нього і період браслета чотирнадцятого числа кінчається. Я не здивуюся, якщо він ще й без, без браслета останеться. В кінцевому варіанті Паша Мерседес мається на увазі, на нозі там він ж там окольцований. От. То я не здивуюся, якщо і це щезне, для того, щоб він міг вільно переміщатися. Ну, будемо контролювати цю історію, звичайно. От, але просто така історія, і вона заслуговує на увагу. Далі. Хтось мені тут недавно казав,
Вибач, ну, ти ж не віриш, ну ти ж не віриш, що йому дасть е, лист ГУРМО, як дав Трубіцину.
а що не вірю? А чим вони друг від друга відрізняються? Ну, чим?
Ну, той не, той не є членом а, «Слуги народу».
<laughs> Слухай, друже, знаєш, я мушу розбавити цю серйозну історію одною, одною з історій свого життя. У мене батько, він дуже довгий період працював, він суддя, голова суду, працював дуже довго, він вже давно на пенсії. Ну і колись йому, значить, була така пропозиція, ну, Федорович, а може ви хотіли би от в Київ все-таки Верховний суд, членом Верховного суду і так далі. Він каже, знаєте що, хлопці, от членом ніколи не був і не буду. Можу бути головою, можу бути заступником. <laughs> Розумієш, так? Тобто, але якщо тепер серйозно, а тепер, якщо серйозно, то питання тут навіть не приналежності до партії, а ще раз говорю, тут питання, що вигідно політичному офісу Ф С Б. Далі хотів би буквально ще тезово. Дехто мені тут закидав, слухай, ну ти ж юрист, ну ти ж розумієш, що Червінський, в нього така стаття, там, ну, тобто, що по такій статті не, не передбачена застава. Я зразу всіх вертаю на землю нашу грішну і пригадую нашу з тобою колегу, мою, мою посестру Надю Савченко, який Конституційний суд, по тим самим статтям, по якому зараз там Червінського затримали, Конституційний суд сказав, що мона заставу.
Не можна обмежувати людину, тому що вина ще що не доведена. Ну, тобто, ну і там далі, там було навіть рішення Конституційного суду, якщо я не помиляюсь. Тому, можливо, приклад невдалий, але, але Червінський міг би бути вдома. Він точно Україні не нашкодить. Навіть якби він був би там з браслетом, там, під, під цілодобовим домашнім арештом і так далі. Ну, ну це не вихід. Один із елементів тиску на людину – це помістити його в СІЗО. Я адвокатом сімнадцять років в криміналі пропрацював, я знаю, як це, ну, робиться. Тому така історія. От я думаю так з цього приводу.